Скарг ніяких нема, температури, головка не болить, горлишка не кашляєш.
Ніякий. Ні.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги у Полтаві лікарка оглядає десятирічну Поліну. До медзакладу дівчинку привела мама, аби вакцинувати від коронавірусу.
Мені робили укол в руку, ну, мені було не дуже больно. Ну, було нормально. У нас дітки в класі хворіють, і тому треба робити щеплення, щоб не хворіти.
Враховуючи те, що за наші десять років життя ми вже назбирали хронічних захворювань. Тому ми, звичайно, вирішили щепитись від коронавірусу, щоб уберегти дитину хоча б від цієї інфекції. Мабуть, для цього ще нас і спонукало те, що в жовтні місяці внучка перехворіла на коронавірус, і тяжка була ситуація в нас. До того ж, в сім'ї дорослі всі щеплені.
Щеплювати від коронавірусу дітей від п'яти до одинадцяти років на Полтавщині почали від середини січня дві тисячі двадцять третього. За цей час ввели понад триста п'ятдесят доз. Це роблять, зокрема, для створення імунітету та уникнення ускладнень хвороби.
На Полтавську область було виділено дві тисячі сто доз. Їх почали розподіляти одинадцятого числа, а завершилось розподілення дев'ятнадцятого січня. Це ем ер ен ка-вакцина, вона не містить вірусу, вона містить інформацію, щоб нашому організму було простіше виробити адекватну імунну відповідь. Їх розподілили між центрами первинної медичної допомоги, а також в Полтаві <clears throat> два приватних медичних центри.
Для кабінету щеплень у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один у Полтаві отримали сто двадцять доз препарату. Дітей тут імунізують двічі на тиждень.
Вакцина десятидозна, да, це не одна дитина. Тобто нам треба підібрати певну групу дітей, щоб ми змогли зробити щеплення. Зараз лікарі, медсестри обзванюють діток, активно запрошують, ми формуємо групи і проводимо щеплення. Вже було щеплено тридцять діток цією вакциною, всі переносили добре, зауважень ніяких не було, ускладнень не виникало. На сьогодні також заплановано десять діток зробити щеплення.
За словами Тетяни Полішко, вакцина для дітей за складом відрізняється від препаратів для дорослих, але схема щеплення така ж.
Щеплення проводиться в дельтоподібний м'яз будь-якої руки, права, ліва, не має значення. Поствакцинальна реакція враховується через півгодини після щеплення. Повторне щеплення ми робимо через двадцять один — двадцять вісім днів.
Нагадаю, щеплювати дітей віком від дванадцяти років на Полтавщині почали від липня дві тисячі двадцять першого. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.